Дорогі друзі, ми з вами вже зробили колаж постаті скіфа і скіф'янки, і тепер продовжуємо роботу в асамбляжі. Асамбляж також використовує різноманітні матеріали, але є більш об'ємним. Найчастіше в колажі використовують якусь глибоку раму або коробку, або навіть ковбу чи ковпак, в який поміщують об'ємні предмети. Також і зображення. Наші древні предки звалися, бачите, на деяких картах це трипільці, на деяких скіфи. Різні племена скіфів, які були і кочовими, у яких житло було на возах, і також землеробами, які вели осідлий спосіб життя. Організація життя у них була дуже розвинена, були величезні протоміста, до тисячі людей, в яких жили. Навіть мали вони трьохповерхові будівлі. Звичайно, центром будівлі завжди була піч, тому що піч була основою життя. Також розвинена кераміка, форма житла дуже далі розвивалася, але навіть в наш час можна зустріти будинки на Україні, які схожі за формою, і багато деталей, які схожі на скіфський стиль. І в сучасності, в сучасних приміщеннях також скіфський дизайн ми використовуємо. Тому ось таким чином ми поєднали асамбляж і скіфський або трипільський дизайн. Ми виконали з вами заможних людей, скіф'ян, і тому житло у них буде двохповерхове, гарне. Я використала дві коробки для того, щоб зробити великого розміру, і підібрала різноманітні матеріали, які підходять по стилістиці, по кольорам саме до трипільської або скіфської культури. Ми робимо з вами осідле житло, не на возі. Спочатку всі частинки ми вирізаємо і компонуємо, шукаємо їм розміщення. В основному спочатку великі частини. Так само, як вели колаж. Від великих частин починаємо до маленьких. Розміщуємо, а далі вже будемо приклеювати і оздоблювати. Прошу вас, дуже акуратно працюємо із гарячим пістолетом. Не притуляємося пальчиками, акуратно прижимаємо все, що нам необхідне. Все. Далі важливо Важливо, щоб елементи були різноманітні і по пропорціям відповідали розмірам наших фігурок, тому що все-таки основою в будь-якому житлі, в будь-якій архітектурі, чи це інтер'єр, чи екстер'єр, завжди є людина мірою всіх пропорцій. Тому ми маємо розуміти, що постаті мають відповідати розмірам будівлі і навпаки. Прикрашаємо далі елементи, дрібненькі вже робимо на предметах. Да? От візерунок трипільський, можна зробити, намалювати камінчики, тобто в асамбляжі, так само як і в колажі, можна і щось домальовувати. Щось домальовувати, деякі елементи використовуємо, можна використати, наприклад, вирізані із картинок, чи з якихось буклетів, чи навіть роздрукованих. Можна зробити своїми руками, наприклад, з керамопласту, ті ж посудини. Це вже залежить від того, від які у вас є матеріали і яка фантазія. Не обов'язково повторювати суто за мною. Можна взяти ті візерунки, які були в презентації, які ми вже з вами використовували. Також можна зброю, наприклад, зробити, так, воїну, або десь чіпити їх в будівлі. Тобто ви можете шукати якісь свої власні знахідки. Головне, щоб ваші зображення відповідали стилістиці нашого дизайну. Звичайно, десь є і більш сучасні, новіші елементи. Десь ось, наприклад, для фону я використала такий темний коврик, але він дуже сюди гарно підходив, виділяє постаті, і там його не так багато є. І я подумала, чому б вони не могли мати такий. До речі, в лівій частині є такий жорна, да? Видно, якби кусочок жорна виглядає зі стіни. Ось. Цікаво виглядає в сучасному інтер'єрі навіть ось такий дизайн. І павук у нас є, і розділена частина, і гляньте, як цікаво, піч продовжується комином наверх. На другий поверх йде комин і комин на вулицю. Дуже гарно виглядає також ось цей дах з паличок, який також є в сучасних житлах, козирьок.
Для чого ми вивчаємо цей дизайн? Для того, щоб можна було використовувати, звичайно, в наш час. Дуже в світі поширений зараз рух екодизайну. І ви знаєте, що є великі проблеми з екологією, коли людина дуже засмічує середовище. Технічний прогрес створює дуже важкі умови саме для природи і для самої людини як частини природи. Тому досвід наших предків, як жити в гармонії, як використовувати енергію води, вітру, сонечка, як переробляти все, як зберігати тепло от самою архітектурою, самою спорудою. Це дуже є важливим в наш час.